Доброго ранку, малята! До нас сьогодні в гості завітав левенятко. І він приніс вам сюрприз. Дивіться, це цеглинки LEGO. Левенятко пропонує вам сьогодні позайматися математикою з цеглинками LEGO. А зараз ми з вами послухаємо віршик про літо. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Дітки, я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. І левенятко буде уважно дивитися та потім робити з нами. А ви повторюйте разом зі мною. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три. Ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай. Отже, діти, ми зробили з вами пальчикову гімнастику, а зараз наш левенятко пропонує зробити яскраву літню композицію. А для того, щоб її зробити, ми з вами повинні познайомитися з геометричними фігурами. Ось, дивіться, у нас такі геометричні фігури. Це овал, трикутник та коло. Якого кольору овал, малята? Вірно, овал фіолетового кольору. Трикутник. Вірно, він червоного кольору. І коло у нас жовтого кольору. Все вірно, дітки. А зараз, дітки, я пропоную вам побудувати нашу яскраву літню композицію, використовуючи конструктор LEGO. Я вам пропоную пофантазувати і зробити свої гарні роботи з конструктора LEGO. До побачення, малята! До нових зустрічей!